Всім привіт, з вами Кіт. На вулиці зима, хоч так і не скажеш, а якби не скажений сусід, то більшість з нас були б у вирі новорічної метушні. Впевнений, що кожен з вас ні на хвилину не забуває ситуацію, в якій ми живемо, та героїв, завдяки яким ми можемо як мінімум дивитися YouTube та грати у відеоігри. Але саме щоб трохи переключитись та дати відпочити психіці, ми читаємо книжки, слухаємо історії та граємо в ігри. Тож пропоную сьогодні на кілька хвилин дати стомленому мозку перепочити і згадати або навіть побачити вперше зимові рівні у відеоіграх. Це не список топ, і тут точно не буде переможця, хоч і є свої фаворити. Скажу просто, що кожна з ігор має своє місце у моєму серці. Сподіваюся, цей ролик на краплинку підійме ваш святковий настрій, тож не буду затягувати вступ і почну з першого проекту, що мені згадався. Це були пригоди Хуго, або, як більшість може пам'ятати болотяний переклад, Кузя. Свого безхатька Кузю нехай боготворять самі, а оригінальний Хуго був дуже харизматичним і милим персонажем. І хоч серія налічує більше 6-7 ігор, щось таке, мені особливо запам'яталася новорічна частина. Суть гри максимально проста і дитяча, проходиш примітивні рівні, відкриваючи сюжет. Навіть зараз графічна складова виглядає більш-менш нормально, а у 2000-х це була нереальна картинка. Наступним проектом є ще більш відома серія ігор Yeti Sports. Хоч і створена перша версія була на Java для комп'ютерів, проте мобільні телефони вже дуже скоро навчилися відтворювати цю безперечно шедевральну серію. Я до сих пір пам'ятаю, як щасливі власники новеньких Сіменсів грали у Yeti Sports, а півкласу хлопців, та й дівчат, до речі, збиралося навкруги королівської особи, щоб хоча б подивитись, що воно таке. А якщо пощастить, то й виклянчити пограти. Проте тут була пастка. Якщо ти брав телефон і ненароком побив рекорд власника, то це щасливий білет на лаву запасних, поки розлючений король не посяде знову своє законне перше місце. А вже ж я шуткую, але щось подібне точно було. І раз ми вже згадали про мобільні ігри, то старші з вас точно повинні пам'ятати гру у сніжки, що була на телефонах Samsung. Тоді її не можна було скачати або якось інсталювати. Тільки володарі певних моделей телефонів Samsung мали змогу насолодитися цією аркадою. І це зараз вона виглядає дуже примітивно, як в плані графіки, так і геймплею. Але тоді не одна пара очей була посаджена у малюсіньких екранах телефонів. Досить незвично, проте наступним у списку йдуть зимові рівні серії ігор Need for Speed. З перших кадрів вам зрозуміло, що діду настав час пити таблетки. Проте повірте, тоді на Pentium 2 я пісявся як цуцик від цієї гри, а зимова локація давала набагато більше емоцій, аніж інші рівні. Проте не тільки у древньому NFS 2 були цікаві зимові ландшафти. У дуже крутій, як на мене, NFS The Run є також офігезні локації, а вкупі з крутою графікою грати було одне задоволення. До речі, у моєму списку топ NFS-ів саме ця частина займає почесне третє місце.
А наступною грою, яка має неперевершені і дуже детально пропрацьовані рівні, є It Takes Two. У 2021 році вона отримала купу нагород, серед яких гра року. Однозначно одна з найулюбленіших ігор для кооперативу, а зимовий рівень у цій грі просто підпал. Купа цікавих загадок, пасхалки, яскраві спецефекти, і це все ще й у грі на двох. Навіть проходячи зимові локації влітку, мимоволі відчуваєш дух свят і веселощів. Тож якщо ви не бачили цей проект, то наполегливо рекомендую до ознайомлення. І якщо мова йде про Новий рік і кооперативні ігри, то я просто вимушений згадати Гаррі Поттера. Проте незвичну для нас серію комп'ютерних ігор, а ту, яку більшість оминуло з тих чи інших причин. Так, мова йде про Лего Гаррі Поттер. На перший погляд, якась дитяча фігня, проте якщо трохи пограти, то починаєш розуміти, що у ній щось є. А якщо ви фанат всесвіту Джоан Роулінг, то це просто обов'язкова покупка. Окрему увагу хочу звернути на зимові локації. Тут все просочено духом Різдва. Казки, магія, катання на санчатах, ліпка сніговика, і вже ж такий знайомий нам Хогсміт не залишить вас без приємних емоцій. Наступною грою, що якнайкраще передає зимовий святковий настрій, є Людина-павук. Дивно подумаєте ви, але ще на етапі релізу нас програмували. Не просто так оригінальна частина, як і Майлз Моралес, виходили під Новий рік. І зізнаюсь чесно, що пограв у неї усього пару годин, і до тих різдвяних пригод я не дійшов. Проте відеоролики, якими просочений весь інтернет, все одно передають святковий настрій. Тому якщо ви фанат Марвел або конкретно Павучка, проте не маєте змоги пройти цей шедевр, рекомендую знайти проходження гри без коментарів гравця на Ютубі. Впевнений, що ви, як і я свого часу, отримаєте дозу святкового настрою і гарно проведете вечір. А завершити цю невеличку підбірку я просто зобов'язаний проектами Хурделиці. Їх різдвяні івенти я вважаю найкращими у іграх свого жанру. Починаючи з насичених спецефектами карткових боїв Хартстоуну, закінчуючи повноцінними PvE місіями та режимами у Overwatch. А вже ж купа різдвяних скінів, одежі та зброї, святково прикрашених локацій і NPC не залишать байдужими нікого, а різдвяний івент у World of Warcraft – це просто щось неймовірне. Ще у 2006 році на класичній версії WoW розробники досить ретельно прикрашали локації і додавали цікаві активності, а у актуальній версії гри ця традиція вийшла на зовсім інший рівень. Десятки завдань, купа досягнень та цікавих пасхалок. Святково вбрані локації та постійні новорічні вигуки NPC створюють неперевершену атмосферу свята. Хоч я і закрив усі досягнення ще на доповненні Катаклізм, розробники регулярно додають щось новеньке. Тож, якщо ви давно не перевіряли свої ачіви, рекомендую передивитися. І можливо це стане саме тим фактором, щоб хоча б на місяць повернутися у магічний світ World of Warcraft. І це вже ж навіть не десята частина цікавих ігор з зимовими локаціями та різдвяним настроєм. Мені буде дуже цікаво почитати у коментарях, які ігри у вас асоціюються з зимовими святами. А тим часом нас вже майже 500. І мені б дуже хотілося зустріти новий рік, перетнувши саме цю позначку, адже буде виконана одна з цілей, і нарешті замовлю нормальний мікрофон, і контент буде більш якісний. Наприкінці останнього у цьому році відео хочу побажати вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай наступний рік буде кращий за попередній.
Хочу подякувати кожному з вас за підтримку і активність на каналі. І авжеж безмежно вдячний воїнам ЗСУ. Завдяки їм ми маємо змогу працювати, грати у ігри і взагалі жити. Вітаю вас з Новим роком! А з вами був Game Keet. Почуємось!